Проходить час, роки проходять і наше життя, і їх нам ніколи назад не вернути, бо всі вони разом ідуть в небуття. А хочеться жити і просто любити, І хочеться мати для щастя свій час, але не вернуться ті роки назад, коли щастя мали і вірили в нього, коли нас життя тільки звало в дорогу, бо роки, як ріки, біжать, не зупиниш, як води течуть і назад не вертають. Проходить усе, і нічого не вдержиш. В житті все минає, як хвилинки втікають. Не весело, значить, проходить життя, але поки можем повітря вдихати, життя розцвітає і вірить в буття. Живемо сьогодні, тож не будем чекати.